Друзі, здавалося, простий планшет, але із відповідним програмним забезпеченням цей планшет перетворюється на зброю. Зброю в руках українських військових. Наш фонд спільно з Rozetka.ua зараз закуповує та забезпечує сили територіальної оборони такими планшетами. Ми вже нещодавно передали 300 таких планшетів, але наша мета – забезпечити їх у кількості 2000. Ми просимо вас долучитися до забезпечення сил територіальної оборони такими необхідними гаджетами. Ви можете задонатити, коли будете робити шопінг на Rozetka.ua, ну або ж переходьте за прямим посиланням на LiqPay. Я це посилання залишу у описі до відео. Дякую.
Дякуємо фонду Притули за надані 300 планшетів, 300 підсумків та карти пам'яті до них. Ці планшети розійдуться по батальйонам та бригадам ТРО і допоможуть нищити ворогів.
Дякуємо Розетці та фонду Притулі за надані планшети для виконання бойових завдань. Активно використовуємо для коригування БПЛА та ведення артилерійського вогню. Нам такі потрібні постійно. Дякуємо.